Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Коли почалося, власне, оце повномасштабне вже вторгнення, тоді відбулося таке чудо, коли народ прокинувся. Народ прокинувся, кожен почав шукати своє місце. Хтось плести сітки, хтось варити борщ, хтось збирати гроші, хтось відразу в чергу у воєнкомат і так далі. Оце відчуття, воно було дуже вражаюче. Єдності всього народу. Весь народ як єдине ціле. Не просто як єдине ціле, а так воно і є. Просто коли воно не проявлене, то народ спить. І потім нас, ті от голови того спрута, олігархічні ті слуги, вони почали убаюкувати. І всякими арестовичами, всякими іншими там цими, так. І почали, власне, через той єдиний марафон, через то все, почали, власне, убаюкувати, відволікати увагу, обезвірювати. І купа народу обезвірила. А купа народу відчуває, що його гідність порушують, знову ж таки, роблять щось не по закону. Закон прописаний, а людей ловлять на вулицях як баранів, як свиней. І має бути по одному, має бути навчання, має бути підготовка, має бути, і потім людина має конкретно вже бути компетентна, фахова в обороні своєї країни. А його готують на одне, потім відправляють на інше. І отой бардак, хтось думає, що цей бардак, що це є випадковість. Ні, це не випадковість. Це є злий умисел, це є диверсія. Це зрада, однак це не зрада навіть. Тому що вони не належать до нашого роду народу. Вони є інородним тілом в нашому народі. Вони є тою пухлиною, яку треба врешті-решт вирізати і викинути. Або тою якусь хімією і випалити просто. Ось. Однак, в першу чергу, треба усвідомлювати я. Я є я, я є частиною свого народу. Хто є мій народ? Мій народ – це є Україна, Русь, так? І приналежність до того народу визначає що? Визначає кров, генетика. Якщо він, власне, ну, генетично він не українець, то як він може назватися українцем? І звідси походить друге, коли, власне, кажуть, мова, какая разница, так? Ха, як то какая разница? А разниця велика. Тобто, якщо, власне, ти генетично не належиш до нашого народу, то ти, власне, і какая разниця, тоді говориш іншою мовою. А мова – це є прояв вібрації землі. І, власне, якщо ти ходиш по тій землі, поважаєш ту землю, навіть якщо генетично не належиш до того народу, то ти все одно почнеш говорити мовою тої землі, мовою того народу. Тобто, якщо не говориш мовою, то ти не поважаєш ні ту землю, ні той народ.
І ти тільки підтверджуєш, що ти генетично не належиш до цього народу. І третій чинник, який проявляє приналежність до народу, це є віра. Що таке віра? Віра – це духовні знання. Віра, відання ра, відання того духовного світла, духовної сили, Божого Духа. Відання – це розуміння і відчуття. Відчуття, розуміння через відчуття. Я його відчуваю, його бачу, його чую. Це спілкування з духовним світом. Тобто віра – це духовні знання, які допомагають, духовні практики, молитви, радення, медитації, як зараз кажуть, священні стани по-нашому. Так? Це духовні знання, власне, яке допомагає людині відкрити своє духовне бачення, духовні чуття, розуміння світу і відкривати все ширше і ширше. І спілкуватися з духовним світом і зі своїми предками. Зі своїми предками по крові, по генетиці, а не з якимись Адамами і Євами, як купа людей, які є нашими людьми по крові і по мові, так, однак вони і сплячі, бо вони думають, що вони нащадки якогось Адама чи Єви, та, тобто іншого. Своїх забули, чужих прийняли, так, як в дитдомі. Навіть не як в дитдомі, бо в дитдомі то він знає, що десь його батьки є, він хоче їх знайти. А той ні, той прибився до чужого стада, навіть не прибився до чужого стада, він сидить в своєму стаді. Но він рахує, що його батьки десь там, десь на інших землях, в іншому народі. Ось, тож, власне, оце війна, вона заставила відчути дуже багатьох людей. І ту єдність тут треба підтримувати і далі проявляти. Бо та єдність є проявом приналежності до народу і відчуття свого місця. Відчуття свого місця в народі, на своїй землі. Оце дуже важливо. І це, власне, треба над тим кожного дня роздумувати і працювати. Тобто гуртуємося. Гуртуємося, бо це не може зробити одна людина. Я не можу за вас це зробити. Я можу підказати, я можу допомогти. Своїм духом, силою можу підсилити ваші, власне, потуги, власне, ваші бажання, ваші дії, ваші сподівання. Однак за вас зробити я цього не можу. Як говориться, коня можна привести до водопою, но напитися за нього не можна. Він же має сам напитися. І так само ви маєте напитися і тих знань духовних, і проявити свою духовну сутність. Тобто за вас з'їсти я не можу. Я можу з'їсти за себе.
Ось так от. Тож споживайте, споживайте ту духовну їжу кожного дня. Хтось більше, хтось менше. Так, не треба старатися зробити вже все відразу, так? Тому що того ентузіазму вистачить ненадовго, і людина потім втрачає взагалі бажання щось робити. Ну, вигорає. Робіть стільки, скільки вам комфортно, скільки от для вас це підйомно, щоб не надірватися. Так? Комусь це хай буде кілька хвилиночок, но кожен день. Це краще, ніж один раз постаратися зробити багато, а потім взагалі кинути це з рук. Ось так. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по-окрему це хто? Це просто особа. А людина – це, власне, коли ми вже в єдності. В єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже така єдність багатьох родів. І людина – це духовна сутність, духовна особистість, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. І тоді проявляються і, власне, і духовні знання, і духовні вміння, і так далі. А так, то це просто, якщо кожен окремо, це не людина, це просто особина. Особина. І нас такими хочуть зробити. Фізичними особами. Просто фізичними особами. Кожен сам по собі. Ось. От вам і різниця між людиною і фізичною особою. Пізнавайте, розумійте. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, даною матінкою проявися, ладою Богородицею озвися. Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємось. І повсякчас тебе славимо, ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідним богам. Благослови роду богів закликати.